Власники автосалонів, вчіться продавати автомобілі у цього генія маркетинга.
A black one, a gray one we just got.
Знайомтесь, це Джордж Саліба.
Carbon fiber stuff on the side right there. And it also has a
Людина, яка знімає відео про авто на десятки мільйонів переглядів. Продає їх та непогано заробляє цим собі на життя.
crazy bumper kit on it. Some
Я помітив три фішки, які зробили його відео такими популярними. Перше — діалоги з клієнтами.
Frozen white. So that white one there is.
Джордж Саліба має автосалон преміум сегменту і відверто показує, як спілкується з покупцями. За цим завжди цікаво спостерігати. Друга — процес перепродажу авто.
Yo, I gotta buy that.
На сторінці є купа відвертих відео про те, як він купує машини за вигідною ціною, а потім перепродає її. Третя — рідкісні авто. Джордж показує круті дорогі моделі, які не так часто можна зустріти у продажі. А головне, все це він знімає природньо та щиро, часто просто на фронтальну камеру. Це, до речі, тренд дві тисячі двадцять п'ятого року. Фейкові та постановочні бездоганні зйомки поступово стають неактуальними, а на зміну приходять трушний контент.
Come on, sell it to me. Right now, come on.
А якщо вам подобаються подібні розбори, ставте лайк, і я буду знімати їх частіше.